WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.
Переправляв його в центральне коло, і там харків'яни перехопили. Мартинюк дуже непогано пішов вперед. Удар по воротах і 2-0 стає рахунок. Мартинюк протягнув м'яч фактично до карного майданчика суперників і вирішив туди не входити, а пробив. Пробив Юсов і відзначився другим голом у воротах Гірника Спорт 2-0. 2-0. Досвідчений Дмитро Юсов відзначається у воротах господарів. Футболіст, який багато-багато поїздив Білорусі та Молдовою, поки не повернувся до України. До Чорноморця, а згодом і в Металіст 1925 перейшов. Боялися тут фолити суперники. А тут третій гол залітає у ворота Гірника Спорт. Ось вона крапка. Крапка від представника елітного дивізіону. Дмитренко відзначається і таким чином 3-1. 3-1 стає результат. Влад Дмитренко це вміє. Обіграти і ось так вкласти м'яч у ворота. І ось такий цікавий від Жичикова. Скидка, Сидоров. Юсов у штрафному майданчику ЛНЗ. Юсов пробиває низом. 1-0. Металіст 1925 виходить вперед. І це Дмитро Юсов. Його другий гол у сезоні. 45-та хвилина. У ворота Шахтаря у першому турі. І ось зараз іще один його гол. Сидоров виходить, що результативну передачу оформлює ось тут на Дмитра. Не грав проти нього щільно суперник. І якраз з-під суперника Юсов завдав удару. А спочатку Андрій Ткачук поборовся, що було дуже важливо. Андрій Ткачук дозволив цю атаку розвивати своїм партнерам. І з-під Лоперьонка завдає удару тут Дмитро Юсов.
І Металіст 1925 переходить у контратаку. Дуже багато простору. Русин має. Русин. Русин набирає швидкість. Русин буде обігрувати. Русин у центр зміщується. Пробиває Русин. І забиває Ростислав Русин. 25-та хвилина. Металіст 1925. У футболістів дійсно була серйозна мотивація саме на цей поєдинок після усіх останніх новин минулого тижня. І от команда забиває першою на Львів-арені. На 25-й хвилині хороша контратака проходить від гостей. І який же сольний прохід від Ростислава Русина. Погляньте, де отримав м'яч Русин. Фактично біля центральної лінії. Звісно, ніхто його так активно не зустрічав. Багато було простору.
На користі перед цією грою.
Поки що бачимо, Металіст 19-25 атакує, удар по воротах. Низом і залітає м'яч у ворота! Владислав Дмитренко, початок шостої хвилини. Який гарний дальній удар. Микита Турбаєвський намагався цей м'яч взяти. Він, власне, міг би цю ситуацію чався, як ми казали, у матчі проти Минає. Він забивав у ворота Гірника Спорт. Це було у Кубку України. Ось такий дальній удар. М'яч котився, по суті, по газону. Кілька разів відскакував, і це теж могло завадити Турбаєвському м'яч хоча б відбити на кутовий. Тягнувся, але не витягнув. Прямо під саму стійку пробиває. Розумний футболіст Фарина. Забирає м'яч Фарина, б'є по воротах і 2-1. Стає рахунок на користь команди Едмара. Сильнючий удар від 74-го номера під поперечку. Якщо навіть трохи м'яч друге. Ось дивимося, що почалося. Дмитренко скинув на партнера, який навіс у штрафний. Там Пердута м'яч виніс, але Скляр, який намагався так елегантно перекинути суперника, п'ятою м'яч зачепив, але програв все-таки епізод Фарині. Він м'яч прийняв і потім сильно пробиває під поперечку. Гарний удар від 74-го номера з лівої. Дуже незручно пробиває для Павла Ісенка. Аби ще більше атакувати, ще більше загрожувати воротам. Є простір у Арі Моури. Б'є він і виводить свою команду вперед. І ось таки досягає Металіст 19-25 максимуму з цієї ситуації, але тепер завдання як мінімум втримати його. Ось дивимося, Арі Моура отримує пас, було достатньо в нього простору. Ну, удар насправді під самісінький кут, там Варакута тягнувся як міг. Дуже технічно пробиває бразилець, ще й м'яч кілька разів відскакував від газону. Це особливо створює труднощі для воротаря. Дуже гарний удар від
Спостерігати за тим, як відбуватимуться події на футбольному полі. Небезпека у штрафному майданчику Вереса. Когут відбиває перед собою 1-0. 1-0 відкриває рахунок Андрій Борячук на третій хвилині матчу. Ось такий початок від харків'ян. Дуже і цього матчу, що є у Вереса тенденція пропускати швидкі голи у власні ворота. Бачимо, як відбувався цей момент. Богдан Когут перед собою відбиває, і Андрій Борячук пробиває у протихід голкіперу Вереса. Ось такий початок від харків'ян.
Проти Жуліо Сезаря Бурачук віддає хорошу передачу на правий фланг. Чи буде удар по воротах? 2-2. Забиває Металіст 1925. Провалився Верес в обороні Ростислав Рус. Зараз в мікронокдауні перебувають гравці рівненського Вереса. Вони розуміють, що не цього вони очікували. Але відзначаємо дії Бурячука. У Бурячука гол плюс пас, ну і знову ж таки. Який класний удар вийшов у Ростислава Руса. Потужний, точний. Шевченко не зміг його заблокувати і Когуту шансів не залишив. 10-й номер Металіста 1925. 4 голи ми побачили, класний ракурс. В самісіньку дев'ятку. В самісіньку дев'ятку жодних шансів.
WhiteBIT. Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу "Металіст 1925" та національної збірної команди України з футболу.